Виросла я в сільській місцевості, городом ніколи не займалася, на життя цілком вистачало зарплати бухгалтера, але коли виповнилося сорок років, задумалася про невелику надбавку до бюджету, придбала дачну ділянку неподалік від будинку. Спочатку довелося вчитися, адже знань з агротехніки у мене не було ніяких. Допомагали інтернет і підказки досвідчених сусідів, до яких я іноді зверталася з питаннями. З тих пір минуло десять років, мій город процвітає і врожаї дає відмінні, незважаючи на складні погодні умови середньої смуги, а улюблена фішка вирощування ранніх овочів. Це виходить у мене особливо добре. Зелень завжди буває соковитою і має чудовий товарний вигляд. Я навіть продаю частину свого весняного врожаю, не кажучи про те, що вже в квітні в достатку готую свіжі салати, маленькі коренеплоди теж йдуть в справу. Буряк завбільшки з волоський горіх і мініатюрна морква. Відмінне джерело вітамінів, смак у них концентрований, справжній овочевий, м'якоть хрустка і ароматна. Розповім про деякі тонкощі вирощування зелені і овочів. Досвідчені городники знають, що кожне зернятко оточене оболонкою. Так природа захистила рослина від несприятливих впливів навколишнього середовища. Оболонка складається з ефірних масел, які не розчиняються у воді, тому насіннячко, оповите захисним шаром, довго не може зійти, зрештою під впливом вологи поверхню зерна розбухає, і воно дає перші корінці. Наприклад, морква прокльовується приблизно двадцять діб, це досить довгий термін, особливо якщо врахувати, що навесні бажано не опускати ні дня. Це обов'язково відіб'ється на врожаї. Щоб овочі виросли раніше, необхідно прискорити процес. Я перепробувала кілька способів, які дозволяють швидко і акуратно зняти оболонку з зерна. Наприклад, пару років тому за порадою знайомих замочувала насіння в туалетному бачку. Метод себе виправдав. Часта зміна води дозволила зернам насититися вологою і киснем. Згодом вони вдало проросли. Ще один прийом – укласти посадковий матеріал в скляну банку з піском і чверть години енергійно струшувати суміш. Оболонка поступово зробиться зовсім тонкою і потім швидко розмокне, як бачите. Другий спосіб вимагає часу, а перший надто вже оригінальний. Тому я вибрала просту і ефективну техніку підготувати зерна до посадки, використовуючи природні умови. Посадковий матеріал я розміщую в полотняний мішечок, додаю трохи вологого ґрунту, закопую в саду після початку заморозків на глибину близько двадцять сантиметрів і позначаю це місце жердиною. Важливо, щоб ділянка не заливала навесні тала вода. Морква, кріп, петрушка і цибуля-чорнушка проводять так всю зиму. Звичайно, я відбираю найбільше насіння морозостійких сортів, можна використовувати і матеріал закінчується терміном придатності. З приходом весни потрібно перебрати зимували зерна.
Деякі будуть вже з маленькими корінцями, але інші теж, швидше за все, зійдуть, вони вже повністю готові до посадки. Овочі сію в теплиці або парнику, багато дачники влаштовують теплу грядку, а сходи закривають лутрасилом при дотриманні температурного режиму, а також норм поливу насіння зійде вже через три дні і обов'язково дадуть рясний урожай.